Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Разом з вами ми продовжуємо слідкувати за подіями, що відбуваються в нашій країні внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Щодня ми аналізуємо карту бойових дій та вивчаємо можливості окупантів, які намагаються повернути перевагу вздовж всієї лінії зіткнення. Україна переможе, і тому продовжуємо слідкувати за тим, як українська армія робить все для цього необхідне. На кордоні з Білоруссю та Росією ситуація залишається без змін. Ворог продовжує провокувати українських захисників, проте підрозділи Сил оборони України готові до будь-якого розвитку подій на цій ділянці фронту. Ознак ймовірного наступу не зафіксовано. На Сватівському напрямку тривають активні бойові дії вздовж всієї лінії зіткнення. Наразі будь-яких переваг та просування російських окупаційних військ не зафіксовано. Збройні сили України тримають під власним контролем ситуацію на цій ділянці фронту. На Бахмутському напрямку загарбники продовжують тиснути з різних боків. У самому Бахмуті українські захисники тримають оборону, у той час як російські окупаційні війська тиснуть зі сходу, півночі та півдня. Бойові дії ведуться також у центральній частині міста. Наразі суттєвих змін на даній ділянці фронту не зафіксовано. Росіяни перенесли основні зусилля на бої в самому Бахмуті. Продовжуємо слідкувати за подіями у цьому районі та вірити в українських захисників, які мають невичерпну силу та героїзм. На Авдіївському напрямку ситуація залишається непростою. Російські окупаційні війська намагаються покращити власне тактичне положення у населених пунктах Первомайськ та Водяне. Загарбники наразі змістили акцент з Бахмуту на дану ділянку фронту, тому існує ймовірність, що з Авдіївки зроблять другу фортецю. Віримо в Збройні сили України, які знають, як ефективно знищити ворога. Суттєвих змін вздовж всієї лінії зіткнення впродовж минулої доби не було зафіксовано. Російські окупаційні війська зменшують темп ведення боїв, але абсолютно не відкидають власних планів щодо захоплення Бахмута, оточення Авдіївки та покращення власного положення поруч з Кремінною та Донецькому.
Я предлагаю выход. Значит, они выплачивают эти деньги в счет нашей покупки тех территорий, тех земель, которые хотят быть с нами. Это принципиально. Нам нужны те, кто хочет быть с нами. Нам не нужны чужаки. Львов мне лично не нужен. Зачем нам эти люди, которые нас ненавидят? А вот люди, которые должны быть с нами и хотят на своей земле, эти деньги направляются Украине как бы за них. При этом, чтобы Им было не обидно. Они это могут назвать репарациями. Они уже стали об этом писать. А мы это будем называть просто покупкой. И волки сыты, и овцы целы. Я считаю, это вполне себе пригодный план.
Наразі це вся інформація, якою я планував поділитися з вами в даному випуску каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваші вподобайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі актуальних подій.